Ну, одного разу я вбив цілу родину і забрав їхнє золото.
Оце маячня, друже. От я якось вбив ціле село і забрав їхнє золото. Ага.
Ну, а я одного разу вбив цілу армію орків і забрав їхнє золото.
Вітаю, авантюристи! Чим можу допомогти? Крамниця.
А я якось вбив дракона.
Мені потрібно зілля зцілення.
Так, і забрав з
Гей!
185 золота.
нього все його
Гей!
Ти згоден на це?
Що?
Так, прийнято?
Дивись.
Неймовірно. Окей, гаразд. Гаразд. Тоді я, мабуть, піду.
Знаєш, що ми маємо зробити?
Так, хай щастить.
Так. <laughs> Давай їх обчухраємо.
Давай їх обчухраємо!
<laughs>
Ей! Віддавай нам своє золото, а то обчухраємо.
А то обчухраємо.
Ні.
Ні?
Що значить ні?
Я не віддаватиму вам золото.
Слідкуй за своїм язиком.
Так, а то ми тебе обчухраємо.
Так, обчухраємо.
Ага.
Гаразд.
Що значить гаразд?
Гадаю, ви маєте мене обчухрати, бо я не дам вам золота.
Ти гаразд, тоді ти не залишив нам вибору.
Так, так.
Добре.
Що нам робити?
То ми тепер маємо його обчухрати.
Ага.
Так, тож давай, Бернард, чухрай його.
Гаразд, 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 гаразд. Гаразд, гаразд.
Ага.
Ні-ні-ні, ти обчухрай, ти обчухрай.
А, я?
Так, гаразд, так.
Гаразд. Віддавай золото, а то обчухраю.
Ні.
Бляха, не спрацювала, твоя черга.
Ну, гаразд, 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 ну, віддавай нам золото, а то обчухраємо.
Ага.
Ні, я не віддам вам золота.
Ну що ж, гаразд, що ж, ти не залишив нам вибору, ти підписав собі смертний вирок.
Добре, гаразд, гаразд. Так, ти підписав собі смертний вирок.
Так, обчухраю.
Гаразд, я зараз зроблю це.
Так. Боже мій, Бернард, боже мій.
Гаразд, гаразд, я це зроблю.
Давай, зроби це, Бернард, давай.
Зараз, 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 я зараз.
Оу. Бернарде, що ти робиш? Це занадто. Бернарде, давай, прикінчи його. Боже, Бернарде. Бернарде, що ти робиш?
Я не можу.
Досить, Бернарде, це занадто, давай. Боже, припини це.
Я розчарований у тобі.
Що? Що ти зробив?
Ти мені сказав зробити це.
Безсердечний ти син собаки.
Чарльз, у нього було 3 золотих, хочеш поділити?
Залиш собі свої криваві гроші. Я не можу дивитись на тебе, Бернарде. Мені потрібен час.
Що ти говориш?
Подумай про те, що ти зробив.
Йо-йо-йо, oh my guys, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то напишіть ваш лайк, поставте коментар, підпишіться на канал та задонатьте копійку, якщо маєте таку можливість. А також підписуйтесь на мій Twitch, будемо там разом грати в якісь ігрульки. Так.